Вітаю, шановне панство! Я не думаю, що ви сподівалися мене побачити з громадської вбиральні, але вже як є. Я не хотіла змінювати ракурс і хотіла все записати одним кадром. Я хотіла вам провести екскурсію своїм будинком. Тут є що показати, особливо якщо ви ще не були в Канаді, якщо ви не звикли до якихось класних спільних територій, якихось майданчиків, там, я не знаю, більярдних і таке інше. Хочу вам показати, наскільки це все кайфово. І мені здається, що не в останню чергу від мене йде такий позитивний вайб, як ви мені написали в коментарях дехто, саме через місце, де я проживаю, тому що тут дуже класно, мені тут дуже подобається. Я, звісно, дуже люблю своє житло в Києві, в Україні, і дім батьків, і свою власну квартиру дуже сильно люблю. Але ось це місце я теж відчуваю, що це мій дім. Воно стало моїм домом, воно дуже класне, дуже приємне, тут дуже приємні люди проживають як сусіди. По-перше, тут можна з тваринами, що для мене було принципово, тому що моя котінька приїде до мене навесні. І, по-друге, тут дуже приємні лендлорди, компанія, яка опікується цим будинком, слідкує за прибиранням, за чистотою. От навіть ми з вами з туалету виходимо. І я вам зараз покажу, чому я це все знімаю. Ходімо. Почала. Так, ну давайте так. Окремий вид кайфу – це лаунж наш. Виглядає це ось так. Це зволожувач повітря, який з імітацією каміну. Красиво. Тут є невеличка зона, де ви можете попрацювати з власним комп'ютером, є Wi-Fi, навіть якщо його у вас немає в квартирі. Кіоск Старбаксу, до речі, для усіх, хто тут живе, для всіх фанатів Старбаксу. Так. Це перший поверх. Тут у нас офіс. Це кінотеатр. Тут є холодильничок для вина. Тут ви можете принести власне ді ві ді або ж за допомогою Smart ті ві зайти в інтернет, знайти кіно, якісь там Megogo, Netflix тощо. Тут прям натуральні такі сидіння, як в найкращих традиціях кінотеатрів. У вас є власний столик, оце все відкидається. Зараз, якщо я це зроблю, я потім його назад не приберу, тому що мені потрібні будуть дві руки. Тож, повірте, ці ще кріселка так відкидаються, як у фільмі «Друзі», пам'ятаєте, так? Як у Джоуі з Чендлером, здається, так були ці крісла. От десь приблизно ось така історія.
Це все спільне, в спільному користуванні. Ви можете е, забронювати для себе місце. Наприклад, ось тут вішають папірець. Якщо хтось бронює собі, це коштує п'ятдесят доларів, але переважно е, цими штуками мало хто користується і доволі непогано там. Так, дивимось, що тут у нас далі. Далі у нас є тренажерочка. Я не хочу, тут є навколо люди, я не хочу їх знімати, щоб їх не тривожити. От. Я їх не знімаю, знімаю себе і йдемо далі. На першому поверсі з цікавих, активних і веселих штук у нас поки що все. Тому їдемо далі. Чийсь транспорт. Ще одна неймовірно класна штука, яка мені дуже сильно подобається, це ігрова кімната. Так, щось мене давненько тут не було, я не придумаю, як тут вмикається світло. І я не пам'ятаю. Зараз спробуємо. Вийшло. Супер. Ну, тобто ви бачите, так, що у нас тут є більярдна. Кульки ніхто не подіставав за собою. Тут є настільний футбольчик. Звідси видно перший поверх наш. Тут є настільні ігри. Всім цим може користуватися будь-хто. Мається на увазі будь-хто з тих людей, які тут живуть. Тут ще є якісь е, приміщення господарські, які використовують для прибирання і таке інше. Поїхали далі. Єдине, що зараз я знаю, що я вам не покажу останню штучку, яку я вам хотіла би показати на території свого будинку, тому що через погодні умови, через особливості клімату, вихід на дах не працює взимку. Ось тут у нас дах.
І ви бачите, я, на жаль, зараз не можу вам його показати так, як це має виглядати, тому що він зачинений і мій ключ не активний в зимовий період. Але ось вихід на дах, тут є столики, є також барбекю, і все це теж безплатно для всіх, хто проживає. Я сподіваюся, що в мене вийде, що мої руці з правильного місця все ж таки ростуть, і що в мене вийде підмонтувати зараз з телефону відео про те, як виглядає ця зона влітку, коли вона відкрита. Я знімала восени, коли ми заселялися в цю квартиру для своїх друзів та батьків коротенькі відео про всі ці класні активності, які є в будинку. І тепер запрошую вас до себе додому, якщо ви дочекаєтеся буквально кілька секундочок. Вже шебуршу ключиками, щоб показати вам свою квартиру. Я ще дуже довго думала, чи варто вам знімати знову квартиру, чи варто все ж таки а, відправити і змонтувати ті відео, які в мене були спочатку, коли я все це знімала для друзів та батьків, але потім вирішила, що ви маєте право побачити легесенький срач на моїй кухні і все ж таки цю обжиту хату. Ну, я думаю, що ви знаєте прекрасно, що в Америці і в Канаді квартири здаються початково без меблів. Тобто всього цього, ось цього, спочатку не було. Ось це все було, а ось цього не було. І про це я, до речі, привіт, і цього дзеркала теж не було. Ось це така комірочка. Я вам обіцяла легенький срач, тут він доволі такий серйозний вже. Це коробочка для ресайклінгу. До речі, дуже сильно ціную канадійців за це. І, до речі, в них з ресайклінгом дуже класно виходить. У них не треба, у них немає якогось такого шаленого бажання ресайклити і сортувати. Подивіться на мене в дзеркало, я розкажу вам. У них немає бажання розділяти окремо папір, окремо пластик, окремо скло. Ну, тобто, коли це вже реально, знаєте, стає таким, м- такими обтяжувальними якимись штуками, і ви реально маєте паритись через це. Ні, ви берете коробочку тут і все скидаєте, все, що йде на переробку, в одну єдину коробочку, яка йде, це все йде окремо в свій бак. І це кайф. Покажу вам. Дуже сильно, до речі, мене бісить, що у мене в ванній чомусь обов'язково разом зі світлом вмикається ця гундюча дурня. І оце, мабуть, найгірше, що є в моїй квартирі. А так, взагалі, це окремий вид кайфу. Мені дуже подобається квартира. І зараз вам обов'язково розповім про меблі.
Ось так виглядає кімнатка. Гірлянда з Аліекспресу по всій хаті. І тут така гардеробна невеличка. Ось, можете подивитися на мій пуховичок з динозаврами, мій улюблений. І ходімо далі. Ще є балкончик, але зараз, очевидно, там не надто весело, хоча, в принципі, і непогана погода зараз у Вінніпезі, доволі не холодно. І ось на цьому балкончику поки що немає меблів, але влітку вони там обов'язково з'являться. Отак от, друзі. Якщо вас цікавить питання, як орендувала я квартиру, як я її знайшла, і якісь нюанси про це, можете сміливо мене про це все питати, я вам розповім. А зараз розповім, як нам дісталися ці меблі. Ми познайомилися, це теж, до речі, вартує окремого відео, окремої історії, як ми познайомилися з власниками цієї квартири, точніше, попередніми орендарями цієї квартири. А, жінка, це подружня пара, вони, я би не сказала, що вони не ну, давайте так, вони не молоді, але б я не сказала, що вони старі. Вони пенсіонери, але виглядають вони дуже добре, вони виглядають чудово. І вони поїхали жити до своїх дітей в Мексику зараз. Через це вони перестали орендувати цю квартиру. Але окрема насолода від того в мене була особисто, що жінка з цієї подружньої пари має українське коріння, і ми мали про що поговорити, і нам було дуже приємно поспілкуватися, і вони так слово за слово сказали, що планують продавати свої меблі. І нам дісталися ці меблі за дуже пристойні гроші, в плані, що, знаєте, ну, дивіться, у нас є шкіряний диван на хвилиночку. У нас навіть є холодильник для вина, але до нього в мене є питання, я не знаю, наскільки він робочий. Тому що спочатку він ніби працював, потім він якось працювати перестав. Це питання ми опустимо, тому що холодильник для вина – це була моя особиста мрія, якій, мабуть, не судилося втілитися. От вам і мінуси Канади, бачите? Ну, це, звісно, жарт. Отак. Оці всі меблі нам дісталися за буквально, якщо цікаво, дві з половиною тисячі канадських доларів. Не включаючи цей ідеальний плед. Цей ідеальний плед я купила сама в Marshalls. Ну і, звісно, оці всі штуки, типу постіль, різні скатертини, різні такі штучки, там дрючки, рушнички, якийсь там посуд. Ми все це купували в Ікеа і, ну, теж витратили на це якісь певні кошти.
Отак от, друзі. Якщо цікаво, я далі розповідатиму про житло, про те, як ми його знайшли, як я вже зазначила. Ставте свої питання і діліться враженнями в коментарях. Мені здається, що для ідеального просто житла мрії бракує тільки, мабуть, басейну десь на даху, але це вже було б занадто добре. Хоча, до речі, я зазначу, що в Канаді дійсно є такі будинки, де є на території басейн. І все те, що я перерахувала, там теж може бути. Наша квартира коштує тисячу двісті двадцять канадських доларів на місяць. І за неї, і це дуже помірна ціна, тому що, ну хіба що окей, в даунтауні ви можете зняти щось дійсно дешевше. Це був саблет. В той момент, коли ми шукали квартиру, тоді вже все подорожчало у Вінніпезі. Було дуже багато, по-перше, студентів, дуже складно було знайти вільне житло. І плюс, звісно, зараз приїде багато українців, тому, мабуть, ну, нам з цим теж неймовірно пощастило. Але, знову ж таки, якщо в мене вже такий, такий вайб і така аура, що я людина, яка з позитивом розповідає про Канаду, то дивіться, може бути і так. І що їй? І що, гарна у мене гірлянда, дивіться. Синя підсвітка і жовті вогники – це не дарма. І в мене, до речі, тут ще є прапор. Отакий. Отакий. Він тут поки що живе, тому що погода не дуже хороша, а потім піде жити на балкон. Отак от, любі друзі. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Зустрінемося в моїх нових відео. Я сподіваюся, що в мене вийде підмонтувати. Якщо щось у мене не вийде підмонтувати, я зроблю обов'язково нові. Все, всіх обіймаю, всім дякую за перегляди.